Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ірина, і це друга частина з нашої поїздки в Хорватію. Якщо ви ще не подивились першу, то рекомендую переглянути. Я впевнена, вона вам також сподобається. Ці дні були дощовими, але ми не сиділи вдома, а досліджували острів Вир. А сьогодні в планах була одна крута локація, на яку їхати майже годину, 50 кілометрів. Планували виїхати швидше, але зранку був дощ. І як близько 12-ї тільки вийшло сонце, то ми вже в дорозі. Тут такі види з кожної дороги, їдеш і насолоджуєшся красою.
Навіть не знаю, куди дивитися, чи на дорогу, чи на гори.
Маршрут до пляжу, на який ми запланували сьогодні, пролягав через ось такий величезний і красивезний міст. Ну, можливо, не сам міст, а місце, де він побудований. Біля моста є паркінг, тому не потрібно хвилюватись, де залишити автомобіль. Ну і ви точно не заблукаєте, бо людей тут завжди багато. Міст здано в експлуатацію в 1968 році, а його довжина 301 метр. А це скеля, на якій ми стоїмо, і наша компашка бажає вам класного перегляду. Провели ми тут близько 30 хвилин і зараз їдемо через той міст далі на косу. Попереду нас видніється містечко Паг. Містечко розміщене на березі затоки, що додає ще більшої краси. Пляж, на який ми їдемо, розташований в населеному пункті Бошана, і посилання на всі геолокації залишу в описі під відео. До пляжу ми приїхали о 14-й.
Зараз спускаюсь до пляжу.
Накрапав дощик, і ми думали, чи діставати необхідні речі з машини. Ще згори я була вражена красою цього пляжу, тому ми вирішили, що день проведемо тут. Але погода мала свої плани. Поки ми стояли біля машини, побачили далеко в горах овець.
Але зливаються, бачиш? Типу знову.
Ну, зливаються, але видно.
Юра, йди, бо не будеш бачити. Я зайду.
В цей момент розпочалась гроза, блискало, гриміло, почав лити дощ, і ми думали, що цей день вже буде весь такий. Але на наше щастя, гроза швидко минула, і ми пішли на пляж. Хоча спочатку зі скель, які навкруг пляжу, стікала вода, і море було брудне. І поки чекали, щоб море очистилось, ми з дівчатами організували пікнік.
І поки ми з дівчатами робимо пікнік, то вас залишаю помилуватись красою цього пляжу з висоти пташиного польоту. Вода швидко очистилась, і до вечора ми насолоджувались цим місцем. Це був перший день, коли ми реально лежали, плавали і їли. Пляж тут один із найкращих, дрібна галька, і при вході в море 2-3 метри, глибина близько 1,5 метра. Хлопці на сап-дошці могли заплисти так далеко, що їх майже не було видно. Так як на пляжі були ми тільки о 14-й, то час пролетів дуже швидко, тому зараз збираємось і повертаємось додому. На годиннику близько 19-ї. Перед нами вийшла дуже гарна і велика веселка, і майже всю дорогу ми нею милувались. Ну і звісно, заходи сонця тут неймовірно гарні. Заїжджали в магазин, тому вирішили заїхати ще на пляж в місті Ражанац. Це невелике містечко з довгою набережною та невеликою гаванню. Тут дуже тихо і спокійно, а ввечері ще гарно освітлений замок. Вирушаємо додому готувати вечерю. А на вечерю у нас була рибка, батат, який я їла вперше, і салатик. Добрий ранок з міста Задар. Зранку проснутись було важко, але Петя і Андрій їхали на ринок по рибу, і я поїхала з ними, щоб прогулятись і подивитись місто. Пройшлась двома вуличками в Задарі, бо ще плануємо колись ввечері піти на прогулянку. А це ворота, які ведуть від набережної в місто. І так як це було уже 10:20, то людей в місті було багато. Якщо ви коли-небудь плануватимете подорож до Хорватії, обов'язково включіть Задар у свій маршрут. Це одне із найстаріших міст Хорватії, яке виникло майже 3000 років тому. А зараз покажу вам декілька туристичних пам'яток Задару. Це храм, побудований у 12 столітті з гарним фасадом, що нагадує італійські храми.
А будівництво цієї круглої великої католицької церкви Святого Доната розпочалося ще в 9 столітті.
Meni je kamen i kruh i križ.
А зараз йду в сторону моря такою туристичною вуличкою, де можна придбати собі на пам'ять різні сувеніри, магніти, капелюхи. Хоча відкрию вам секрет, що ці магніти і капелюхи можна купити в супермаркетах звичайних хорватських, і вони будуть набагато дешевші.
А тут навіть ігри на воді можна бавитись, ворота. Іду зараз до цього маяка.
Стара частина міста з двох сторін оточена водою, а також ви можете оцінити розміри корабля в порівнянні до будинків. Тут знаходиться унікальний звуковий морський орган та цікавий сучасний пам'ятник «Вітання сонцю», який зроблений із сонячних панелей, які вночі світяться різними кольорами. Але про них я розповім і покажу детальніше у наступних відео. Зараз проходжу пам'ятник, який має назву Ганебний стовп, і йду в сторону церкви Святого Іллі. Ця церква із 16 століття. Зараз іду в сторону Задарського собору. Собор Святої Анастасії в Задарі – це місце, яке варто відвідати. Вхід до собору платний, але можна піти на службу і так відвідати його безкоштовно. Також можна піднятися на високу дзвіницю, яка домінує над усім старим містом.
Також в неділю в день на дзвіниці дзвонять кожні 15 хвилин дзвони. І краєвиди, я впевнена, звідтам неймовірні, як на місто, так і на море. Місто дуже атмосферне, доглянуте та затишне. Відчувається, що воно живе. Задар століттями був містом-фортецею Венеціанської республіки, обороняючи своїх мешканців та всю Римську імперію від набігів турків. Тому старе місто огорожене муром, так званими стінами Задару. А це я, гуляючи, випадково натрапила на ось таку карту Задару. Годинку я гуляла сама і милувалась містом. А зараз повертаюсь до авто. Будемо їхати на сніданок додому, а потім на пляж. А зараз я намагаюсь знайти сходи, щоб дійти до нашого авто. Бо, так як я вже казала, старе місто оточене муром, тому знайти сходи виявилось складно. Із висоти мурів відкривається гарний вид на Градський міст. А це ми знову їдемо тією ж самою дорогою, що і минулі дні, на пляж. Тільки, як зазвичай, на кожен день у нас пошуки нового пляжу. І зверніть увагу, що більшість пляжів, які я показую і буду показувати, це дикі пляжі, не міські. Тут немає душу, не можна купити морозиво чи пивасик, якщо <laughs> хтось його любить. Тому, їдучи сюди, варто брати їжу, перекуси та напитки з собою. У нас був для цього переносний холодильник. Саме цей пляж, він є дуже кам'янистий, але нас вразила вода, колір води тут неймовірно гарний. І тому ми все ж таки вирішили їхати туди. А ще ми багато плавали на сап-дошці. Для мене було страшно залишатись самій без жилету на ній. А це просто неймовірні заходи сонця. Ну от що може бути гарнішим? Гори, море, заходи сонця неймовірні. А це ми вже повертаємось додому і бачимо оглядовий майданчик з таким неймовірним видом на місто Паг. Якщо вам подобається контент, який я створюю, ставте вподобайку, підписуйтесь, а також пишіть в коментарях, чого не вистачає. До зустрічі у наших наступних відео!